Привіт, дорогенькі! Даний розклад має назву «Хто ви на думку вищих сил?». Отож, у нас сьогодні буде дві позиції, тому зараз ви будете обирати свою. У нас дві позиції. Перша і друга. Перша, друга. Хто ви на думку вищих сил? А я наголошую, поки розкладаю карти, що цей онлайн-розклад, він не може резонувати з усіма, особистий замовляйте, номер телефону я завжди вказую в описанні під відео. Так. Ставте на паузу, кому не вистачає часу. Ну, а я буду розпочинати з позиції номер 1. Позиція номер 2 сюди. Позиція номер 1. Художник. Я художник, я так вижу. Я художник, я так вижу. Так. Так, занятие любым видом искусства благотворно скажется на вашей карьере и других аспектах вашей жизни. То есть творчість, ви творча особистість, яка сама може, в принципі, створювати свою реальність, своє життя і те, чого хоче. Дивіться, які гарні карти, насправді. Зараз буду зачитувати. Зараз у вас іде така трошки зупинка, заминочка, не варто зараз нічого починати, трошки зачекай. Тобто у вас іде очікування, процес очікування. Да? Чому очікування? Тому що відкривається третє око. Ясновидение может открыть тебе многое, но никогда не открывай своим ближним того, что может принести им страдания или повлиять на их жизненный путь. В смысле? Ясновидение может открыть тебе многое, но никогда не открывай своим ближним того, что может принести им страдания или повлиять на их жизненный путь. То есть, дивіться, у вас відкривається дар, дівчата, у вас відкривається дар, і ви повинні зрозуміти, що не ліземо в жопу без мила людям зі своєю помощью. Да, ви можете багато чого бачити, да, ви є гуру, да, ви є представник вищих енергій, але поки у вас не просять про допомогу, не варто її надавати. Поняли, да?
Це може, розумієте, коли ти даєш консультацію або консультуєш когось, це повинно бути не як от я сказала, і так воно станеться, а це має бути як один із варіантів, який ця та чи інша людина може вибрати. Це впливає, до речі, на вас. Це дуже зараз вам важливо знати, бо ви можете або розстраюватися, що вас не чують, або не хочуть чути і приймати вас. Тому що, ну, тут такі от пропрацювання у вас ідуть. Вот, да, ум. Що у нас тут ум? Розум. Що у нас розум? А, бо цей контроль іде від розуму, я розумію, да? Ні, ви йдете в понімання, ви виходите, ви звільняєтеся від розуму, ви звільняєтеся, блядь, звучить, звісно, так двозначно, звільняєтеся від розуму. Ви звільняєтеся від контролю, від тотального контролю, коли я думаю тільки мозком. А зараз у вас іде вивільнення. Що означає вивільнення? Це означає, що там, де були колись запрети, а запрети – це от мозок. Мозок, який постійно створює нам отакі от границі. Давайте так, границі. От вони, границі. Г, Г, бачите, вже язик заплітається стільки говорити. Границі. І ви виходите, ви вивільняєтесь. Отлично. Ще. Ще. Прошлые жизни. О, Боже! Боже, малышки! Я вас вітаю, перша позиція, закрита карма минулого життя. Все, вихід на новий рівень. Прям аплодую, аплодую. Умнички. Перша позиція, прям браво. Все. Отлично. Я у вас вірю, ви умнички, так тримати далі. Друга позиція, привітики, мої дорогенькі, привіт. Що тут у нас? Сім'я. Клас, клас, клас. Карта сім'я. Дивимося, що тут. Любовь к семье и друзьям является центральным стержнем вашей жизненной миссии. То есть вам треба прокачувати любов до своєї сім'ї. Мама, тато, чоловік, діти, корінь, ідемо в корінь, а в корінь ми йдемо це куди? Правильно, до роду свого. Прокачувати любов до своїх рідних і близьких. Якщо ви цим уже зайнялися, значить, ви на правильному шляху. А чого так? Зараз ми глянемо. Сім'я.
Писатель. Слова, которые вы пишете, исцеляют, вдохновляют, учат и приносят удовольствие. То есть, получается, якщо ви зцілюєтеся, і у вас заключається любов, ви знаєте чітко, що сказати, і ви своїм словом можете зцілювати, бачите? У вас слово — це є цілюща сила. Клас! А рід, типу, наповнює вас оцим даром. Чим більше ви прокачуєте рід, тим більше ви наповнюєтесь цим даром. Так, отпусти прошлое, живи, живи сейчас. Все возможно, нужно только захотеть. Вот, щоб ви собі знали. Зараз в вашому житті можуть ну, типу, не відбуватися нічого такого прям конкретного, да? Можливо, не відбувається ніяких таких прям аж змін-змін. Не хвилюйтеся. Чому так, зараз ми дізнаємось? Тому що ви зараз якраз пропрацьовуєте минулі травми, виходите в легкість. От що у вас зараз все отак, да, спокійно, обычность. Карта обычность, Ошодзен, говорить про те, що я просто йду, пливу по течению, да, типа, ну, нічого там особо ніяк, нічого не міняється. Но кажуть, що скоро ти скинеш свою ношу, підеш на радість, буде якась вечериночка, буде якось весело, буде якось прикольно, класно, тусня якась буде, буде можливість святкування чогось і приключення. Ну, тобто ви зовсім скоро вже виходите з цього моменту, з цих енергій простоя, наприклад. Да? Чому? Тому що ви виходите від минулого. Зараз ідуть ще процеси. Тому от така ситуація, куди ви виходите? Целительство. Бачите? Ви виходите на свою місію целителя. І я вас дуже з цим вітаю, ви молодці. Вам теж аплодую, друга позиція. Я вважаю, що це необхідно було знати вам. Вищі сили, дякуємо вам за підсказки, дякуємо, що проводите нас і даруєте нам надію, віру, любов в найкраще, що ми можемо отримати в нашому житті і що можемо віддати. Все, я вас люблю, цілую, папулечки.